Я зайчин... ЗайчикРоблокс. Сьогодні ми будемо проходити ось таке оббі. Е, я не буду змінювати от, е, скіни, бо я донатор. А отакі люди, не донатори, вони будуть змінювати. Давайте підемо м, в оту сторону. Зробимо собі красивий скін. Давайте поки що ми подум... ви поки що подумайте, який я з цих всіх виберу. Якщо ви подумали о ось цьому білому, то ви правильно думаєте, ми йдемо прямо в нього. Так, е, в нас такі кружляйці є. Якщо чесно, я люб, люблю такі оббі, бо, бо тут, якщо так до лазеру доторкнешся, то у тебе такі зелені штуки будуть. І е, мої перегляди, мої зайченя, мої зайченятки, е, я вам в кро- е, коротше, десь оставлю свій нік. Як хочете, можете на мене підписатися. Е, ми можемо знімати е, разом відео, е, все по вашими ідеями. Це, напевно, не у кого в такого українського, американського, російського блогера нікого такого, такої задумки ніколи не було, напевно. І поки я проходжу, можу вам е, трішечки розказати е, про мене. Я Рената, мені дев'ять років, я вчусь в третьому класі. Е, і, і, що ж вам таке ще сказати? Я народилась, я народилася в Києві, але живу зараз в Сеньківці. Отак, мій батько, він, е, він мене, як, як вам так сказати, воєнний. Е, Так що е, можу всяке про себе розказати і мої зайченята. Е, Напишіть в коментарях е, свою задумку, про що мені ще зняти. Там в Brookhaven щось, е, в Tower of Hell, но я м, не можу балакати з людьми чи щось такого. Е, но мені дуже інтересно ваші, ваші коменти, бо я тільки нова роблоксерша, я знімала, но дуже рідко, бо у мене була е, ранкова е, вч, е, вивчання там в школі. У мене школа під номером п'ятдесят. Я, я чесно не помню, може, вона у нас і без номера, але мені так казав, що у нас номер п'ятдесят. Е, М, Що з вами ще таке можна розказати? І перший е, факт об- обо мені, то що я можу роз, е, балакати на трьох, навіть на чотирьох язиках. Перше це російська, українська, французька і англі... Е, подож- Подождіть, російська, українська, французька і англійська. Так. Я англійську так добре, недобре можу його понімати, бо м, я еле читаю по-англійськи. І у нас є отакі ша- е, шарики красиві. Давайте підемо в якусь другу башню. Так, ні, я вже туди не хочу. Ходімте сюди. Ой, я пустила. Е, куди ж ми підемо? Е, скоро буде. Зелен- мгм. Давайте в оце ор, е, помаранчевий. Капе- е, Капець, я, я такого підйомника ніколи не бачила. І я вам скажу один факт о моєму класі. Е, Перший факт це теж чуть-чуть і про мене. Я старша за всіх, бо мені дев'ять років, а некоторых там там вісім-сім років десь, так що я старша всіх. Е, Другий факт, то що мої, е, мої однокласники, однокласниці, е, вони дуже е, полюбляють некоторі даже і англійську. Но у мене є е, двоє, ч- е, двоє чи троє чи четверо, які знають англі... е, англійську математику. Це моя однокласниця Анна, їй вісім років. Мій е, однокласник Нікіта, йому вісім чи дев'ять років, я точно не знаю. Е, Кацан, е, ну, С- е, Саша, мій однокласник, йому вісім років. Е, Коротше, факти закінчились. А ще, е, коли десь в другому чи першому класі мене були за те, що я остання. Ну, точніше, мої, дру... мої друзі, типа, мій однокласник Рома, він в березні. Е, Мій однокласник Саша, ви його знаєте, я вам тільки що про нього говорила. Е, Він, м, я не пом... Якщо чесно, я не помню, ну якогось, а типа, е, я сама остання. Но якщо вони, походу, не поняли, то що е, мій однокласник Рома, йому вісім років, і, мой, і моєму однокласнику Саші йому теж вісім років. То що Рома він самий останній, бо він в березні аж. А я в вересні. І я двадцять першого вересня.
І напиш... І я вам можу розказати, якого я року. Ви спочатку в голові е, скажіть, м, ну, поки що в голові подумайте, якого я року. А в кінці цього відео, коли я пройду цю башню, я вам скажу, якого я року. Е, ну, я скажу, якого мої роки однокласники. Моя подруга Анна, однокласниця, вона дві тисячі шістнадцятого року. Мій однокласник Рома, він теж дві тисячі шістнадцятого. Е, мій однокласник Саша, я вам уже давно про нього говорю. Він теж дві тисячі шістнадцятого року, но у нас є класики дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий. І, і ще до, про мене факт, факти, я займаюся танцями вже три роки. Е, у нас хореограф це Олена Миколаївна Петруня. І мені здавається, здавається те, що моя мама Олена Миколаївна, тільки Олена Миколаївна, вона Ло- е, Олена Миколаївна Лагодінська була. А, а так вона Олена Миколаївна, о, ну, Олена Миколаївна, як моя вчителька по танцях. Олена Миколаївна. Блін, я не можу злізти. О, я думаю, я зараз впаду так. І щоб ви понімали, е, у мене є роблоксер, по якому я просто фанатка. І це е, Roblox, Roblox Кіра. Я просто нею фанатію. Іноді я буду, ну, може, я буду колись брати її ідеї, бо я ще поки що новичок. М, Так що так. А е, ще, до речі, ребята, я відмінниця в класі. Е, м- у нас є троє відмінників чи чотири? А, ні, чотири вроде. Е, Це перше, це я, моя однокласниця Аня, мій однокласник е, Саша. Но Саша іноді може бути і чуть-чуть тупеньким, потому що у, на- е, потому що у нас є вже і дроби, і ділення, множення, додавання, віднімання у нас було. А зараз ми вчимо, як вам сказати, дроби. Да, це в третьому класі. Хто, е, хто не знає, ну це може бути і, я не знаю, тому що дроби, воно може бути чи в четвертому, чи в п'ятому. Я не понімаю. Ну, а я вже пройшла, м, пройшла уже дві башні, і я вам скажу, якого я року. Я дві тисячі п'ятнадцятого року. Це логічно, і я вам е, давала підсказку, то що коли я сказала почти, почти весь мій клас, чи як я там казала, дві тисячі п'ятнадцятого, я вам дала підсказку, то що я дві тисячі п'ятнадцятого. І Блін, який красивий скін. Мені це нравится. Сумка. Ну, одежа так собі. І волос капець який. А от і мой скін. Тільки, тільки, звісно, у мене м, немає красивої м, одежі, там сумки і воло, е, волосі. <laughs> Волос, скажу я. І лиця. Ну, з вами була я. Подожди, дайте перепаркуюсь. Ну, з вами була я, е, е, ЗайчикРоблокс. І всім па-па!